Знімаю відеоогляд свого металошукача. От такий от металошукач, зроблений з пластикових труб. Катушка скловолоконна, а корпус, в якому знаходиться плата, зроблений з харчового контейнеру. В складеному вигляді він має приблизно, приблизно вісімдесят три сантиметри. В розкладеному десь орієнтовно метр шістдесят. Катушка от така от скловолоконна, невеличка, сімнадцять сантиметрів, більше я вже продав. Але в комплекті до нього в мене ще є стара катушка без, без волокла, просто зроблена з дроту. Знизу вона виглядає, значить, отак. Воно, сам дріт залитий епоксидкою. Це поролон, його можна віддерти, обрізати, акуратно відшліфувати, буде трошки менше, акуратніша така катушка. Так. З'єднуються дві частини між собою отакими от стяжечками, дві тут і дві тут. Одна в мене загубилась, відкрутилась, її можна докупити, вона коштує там копійки дві чи чотири гривні, докупити і прикріпити. Тут одну можна ще тут дати додатково. Вміщається він в складеному вигляді, він отак от вміщається в рюкзак приблизно, і десь ота частина буде стирчати. Всередину я тут запхав е, паличку таку дерев'яну для жорсткості, бо труби самі по собі досить гнучкі. Корпус, значить, він виглядає от так от. От так виглядає корпус. Зараз покажу, як він розбирається, як він виглядає в розібраному вигляді і як він працює. Значить, отак виглядає металошукач в зібраному стані. З'єднуються дві частини між собою такою пластиковою муфтою. Вона просто прикручується. В руці виглядає от так от. Невеличкий, компактний такий металошукач виходить. Внутрішня частина корпусу тепер. Значить, сама плата знаходиться в такому от пластиковому контейнері. Працює він від крони. Тут у нас є інструкція. Інструкція з характеристиками і платою, щоб не переплутати полярність. Ось така от інструкція. А тут таблиця з, е, з діаметрами катушки і січенням дроту, щоб намотати катушку певної індуктивності. Так, далі.
От так виглядає сам металошукач зсередини. Це у нас динамік на вісім ом. Тут батарейка стоїть, крона запасна. Тут в нас є вхід на навушники і регулятор гучності. Тут налаштування потужності самого металошукача, кнопка включити-виключити і ем, включити або виключити динамік чи навушники. Тепер покажу, як працює сама плата. Точніше покажу, як, як працює сам металошукач. Значить, ми беремо металошукач і включаємо його. Отак, зараз він виключений. Оце він включений. Тепер налаштовуємо гучність. Вона зараз на мінімум скручена. Є, пішло, пішов сигнал. Щоб налаштувати потужність, треба скрутити оті регулятори в ноль. І тепер, значить, підкрутити перший, якщо не помиляюся, лівий, поки не, не почуємо сигнал. Є сигнал. Тепер його треба скрутити так, щоб сигнал, сигналу майже не було. Ще трошки. Є, сигналу немає, тепер підкручуємо правий, поки не з'явиться сигнал. Є, пішов сигнал. Тепер лівий ще чуть-чуть підкручуємо вниз. Сигналу немає, значить це приблизно його максимальна потужність виставлена. Тут ще мушу сказати, що я останній раз з ним е- ходив. Сам металошукач взагалі зроблений ще, якщо не помиляюся, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А ходив я з ним в дві тисячі двадцять четвертому році в осінню. Осінню ходив я з ним. І це батарейка, тут не видно. А от видно. двадцять третього року випуску до двадцять шостого. Вона дійсно зараз двадцять четвертий рік. Ця батарейка ще з вісімнадцятого року була. То вона вже розрядилась. Так, значить, металошукач налаштований, тепер можна пробувати, як він працює. О, тут є металева пластина і мангал. От до них десь пів метра. Зараз попробую, скільки, наприклад, ловить до самої пластини металевої. От тут така пластина величезна. Так, тут у нас цвяхи якісь розкидані. Попробую десь в іншому місці. О, тут нічого нема. Пластина.
Якщо враховувати те, що батарейка розряджена, от, зараз до пластини десь сантиметрів, напевно, сорок. Зараз знайду якісь менші предмети і покажу на них. Так. От тут такий от пензлик з металевою такою частиною, фігня така. Значить, принцип той самий. До нього тут сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Чим більший металевий предмет, тим потужніший буде імпульс він відбивати в металошукач. І тим потужніший буде сигнал. От якщо я візьму батарейку, ну, до неї десь трошки більше, ніж до пензлика того. Трошки потужніший сигнал. І, значить, так за таким принципом він працює. Так виглядає в руці. Катушка рухається. Можна і взагалі відкрутити, зняти, якщо треба. Підкрутити, такий гермовід поставив. Виключаємо.